Е, я дуже рада, що всі сьогодні тут зібралися, і Пашенька вже ось сюди йде, він сьогодні такий симпатичний. Але, але я симпатичніша, я маю надію на це. Е, і поки Пашу готують, е, час засікається. Паша підготувався.
Я думаю, що ще ні. Можемо, да, вже вона з вами наговорилась?
Так. Так, в принципі, я дуже рада, що всі ви тут зібралися, дуже рада всіх вас бачити сьогодні, безліч облич побачила знайомих, незнайомих, тому для вас моя поезія.
Три, чотири.
Дороги міст і подоріжні рейки, чекаючи, знімаю втому. Я завтра буду поруч дому, вдихаючи бензин і легіт. Я завтра буду так далеко від посмішки твого обличчя. Я знаю, сум мені не личить, але й прощатися нелегко. Я знаю, завтра буде сонце палючих літніх теплих днів, але дозволь поки мені ще чути стукіт твого серця. Дозволь долоні до душі прикласти. Я хочу знати, що тобі болить, яка для тебе найсолодша мить і що для тебе є прекрасним. Я хочу знати різні твої мрії, які дзвенять тобі в гітарних струнах. Я б відгадала на прадавніх рунах всі сни, що падають на твої вії. Та ти далеко. Мужній, неприступний, слова й погляд інших зачіпають, і твої очі бісиками грають, а з вуст якоїсь часом чується підступний. І я не знаю, що ти про це думаєш. Я просто так кажу, як є. І моє серце поки що твоє. Мабуть, аж доти, доки ти не передумаєш. І наступний зовсім протилежний вірш. Мабуть, я народилася бездушною, таке у тіла самовідчуття. І гострий біль, що його словом зрушено, по краплі розриває на сміття. І підлий, підлий голос в скронях гупає, такий, що хочеться сховатися лише. І за краси тонкою шкаралупою я замикаю внутрішню мішень, щоб не усмішкою і щоб не так і боляче, щоб вберегти в собі все те, що є моїм, щоби не стати тарганом, не стати овочем, і зберегти від слова лиха рідний дім, і щоб не зачепити когось друзками моєї злості, спаленілості, образ, я забинтую серце Вузько, вузько і весело згайную свій останній час. В моїх руках тремтітиме гітари шалений гомін, дужий дзвін, і горло втомлене опалить вишневий шейку кокаїн. А потім пристрасно і тонко я цілуватимусь в засос під звук захриплої колонки, під Джудас Пріст і Секс Пістолс. Востаннє гляну в твої очі і, підморгнувши, посміхнусь. Бо без душі я народилась, бездушною і залишусь. Прокинулася.
Стоп.